чотириста євро. Саме стільки планують австрійці витратити цього року на різдвяні подарунки. Більшість цієї суми піде на подарунки членам родини. Трошки менше, як виняток, друзям. Друзі взагалі одержують такі подарунки вартістю десять-двадцять євро, щось символічне. Щодо найпопулярніших подарунків, то на першому місці в нас Gutscheine, сертифікати. Вони є прямо на все, на спа, на курорти, на салони краси, в магазини і так далі, так далі, так далі. А на другому місці гроші, знову гроші. На третьому місці йде час, проведений раз. А далі йдуть іграшки, солодощі, книги, косметика, парфюмерія, одяг і щось таке персоналізоване або, можливо, навіть зроблено своїми руками. А як щодо вас? Ви вже підготувались до Різдва? Склали список, чи, може, вже купили подарунки і взагалі скільки грошей плануєте на це витратити? Пишіть, будь ласка, в коментарі. А я, до речі, ваша гідеса в Грації і Австрії Катерина, знаю про життя тут все. Ну, майже все.